Всіх вітаю, друзі! І зараз дуже швиденький стрілковий тест revolver під патрон Флобера Taurus чотириста дев'ять. Це Taurus чотириста дев'ять тієї самої першої партії еф ес, і це той самий правильний Taurus е, правильної партії еф ес, якщо ви розумієте, про що я говорю. А хто в курсі револьверів Taurus, той має розуміти, в чому відмінності е, цих самих партій. Думаю, більш детально я вам розповім уже в огляді на даний revolver, там же ж я його і покажу вам більш детально, бо зараз просто вже темніє і просто-напросто я не встигаю нормально його відзняти. Тому зараз відстріл через хронограф, відстріляю повний барабанчик патрончиків, стандартних патрончиків Silver and Belot, чешські короткі патрони Silver and Belot, тому що в даний барабан просто не влазять німецькі довгі патрони, та їх у мене і немає, і вони занадто дорогі, щоб ними <laughs> просто так стріляти. Тому відстріл в хронограф, потім ще барабанчик відстрілюю по мішенькам пристрілочним звичайним, і потім ще один барабан відстріл, відстрілюю по олімпійській мішені номер дев'ять з дистанції сім метрів. Це в мене буде флоберівський стандарт, в принципі, як і раніше. І також порівняю його з відстрілом revolver під патрон Флобера Вайраух з шестидюймовим стволом. Я от буквально щойно знімав е, те відео, і от одразу, одразу і по враженням, і по мішенці побачите, в чому ж там відрізняється, який краще. Тут чотири дюйми, там шість, тут Бразилія, там Німеччина. Ну а по потужності зараз, от прямо зараз побачимо, що він покаже нам е, на хронографі. Одягну краще захисні окуляри на всякий випадок. Думаю, рикошетів не має бути, але вони не завадять. І так, Таурус у нас дев'ятизарядний, на відміну від Вайрауха. Вайраух восьмизарядний. Ще якісь восьмизарядні є. Напишіть в коментарях, які ще револьвери є восьмизарядні. Так, повний барабанчик, дев'ять патронів. Обираємо пристрій Taurus чотириста дев'ять і обираємо кулю, Silver and Belot, Flobert, робимо серію пострілів. Так, перший постріл двісті сімдесят чотири і один. Другий не спрацював. Третій триста чотири.
Четвертий. двісті дев'яносто шість. П'ятий. двісті дев'яносто п'ять. Шостий. двісті дев'яносто три і сім. Сьомий. триста три і один. Восьмий постріл. двісті вісімдесят сім і шість. І останній дев'ятий постріл. двісті дев'яносто один і дев'ять. В принципі, результати дуже хороші. Середня швидкість двісті дев'яносто один, середня потужність двадцять один і три джоуля. Але мені здається, навіть дещо нижче, ніж у Вайрауха. Ну, в принципі, я вам покажу, порівняю графіки цих двох відстрілів. Одразу додам до рейтингу Taurus. Так, бачимо ось зверху Вайраух. У Вайрауха середня двісті дев'яносто дев'ять і середня енергетика була двадцять два з половиною майже джоулі. Ну і давайте графік побачимо. Ось такий графік у Тауруса. І по швидкостям, ну, в принципі, в принципі, все досить добре. І для порівняння вставлю графіки Вайрауха. Так, перший барабанчик відстріляв. Тут гільзи дещо піддуті все-таки. Якщо у Вайрауха там прямо мінімум-мінімум, то тут піддуття помітне. Ну і дивимось екстракція. Екстракція, до речі, легша, ніж у Вайрауха. Що ж, споряджаю наступний барабан і йдемо стріляти по мішені. Пальці замерзли. Другий барабанчик для відстрілу по мішені заряджений. І ось вони мішені, одразу відстріляю сюди, там чотири-п'ять пострілів, і потім залікова олімпійська мішень номер дев'ять. Е, відстрілювати буду з дистанції, як я вже казав, сім метрів. Це, в принципі, моя стандартна флоберівська дистанція. І ось у мене тут міточка, вон там мішенька, до неї сім метрів. Таурус чотириста дев'ять, стріляю з попереднім зведенням. Роблю, мабуть, чотири постріли в верхню, п'ять пострілів в нижню, потім споряджаю ще один барабан і відстрілюю по олімпійській мішені. Погнали!
дев'ять пострілів є, екстракція. Без проблем. Ну і ось, будь ласка, перших чотири постріли. А, не найкраще, але другі чотири, другі п'ять пострілів вже набагато краще. В принципі, дещо я зрозумів, як з нього стріляти. І зараз роблю заліковий відстріл по паперовій мішені Олімпійський номер дев'ять. А зараз споряджаю, виходить третій барабанчик. Ну і погнали, заліковий відстріл по олімпійській мішені номер дев'ять. Нагадаю, revolver Taurus чотириста дев'ять, дев'ять пострілів. Хм-хм-хм-хм. Що ми маємо? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Один взагалі в молоко у нас пішов. Тут чотири, шість, сім, п'ять, це дев'яточка, дев'ять, дві вісімки, три вісімки навіть. вісім, вісім, вісім. І один взагалі молоко. Плюс нуль. А, що ж, рахую загальну кількість балів. Ітого п'ятдесят п'ять. І одразу хочу порівняти з револьвером Вайраух. І як бачимо, тут п'ятдесят п'ять, у Вайрауха п'ятдесят чотири. Але у Тауруса було дев'ять пострілів, у Вайрауха було вісім пострілів. Ну, як бачимо, купність у Вайрауха значно-значно краща, ніж у Тауруса. Е, хоча, хочу відзначити такий момент, що з Тауруса я стріляв, ну, доволі швидко. <laughs> Причина в тому, що я зараз знаходжусь в населеному пункті. Револьвери під патрон Флобера, вони, ну, доволі такі гучні. Якихось шумів, в принципі, навколо немає, тому постріли чутно, чутно навіть гарне ехо. Тобто, ну, половина села, в принципі, чує постріли.
Буквально щойно я відстрілював revolver під патрон Флобера Вайраух, і він дещо тихіший був за рахунок довшого ствола, я думаю. Але тим не менш, я відстріляв з нього три барабани, це двадцять чотири постріли. І тут ще й Таурус я відстрілюю, і Таурус він ще й гучніший, ніж е, Вайраух, мабуть, через те, що коротший ствол, і, ну, типу, більше е, енергії виходить саме зі ствола, а не передається кулі. Тому стріляв досить швидко. Я думаю, якщо стріляти повільніше, вдумливіше, то він покаже дещо кращий результат. Колись пізніше, по можливості, якщо буде така можливість, буде нормальна дистанція, ну, семиметрова для флоберів, я зроблю ще відстріл і, і Вайраух ще відстріляю. В принципі, з револьверів під патрон флобера стріляти реально кайфово. Хоч це доволі дорого, в принципі, як і сам такий revolver, наприклад, дуже дорогий, але тим не менш це кайфово. І що круто, на, на них жодним чином не впливає, в принципі, температура, погода там і все оце, як на С О два пневматику, наприклад. Щодо показників по потужності, все з ним круто, і коли я відстріляв Таурус, то я став ще більш задоволений своїм Вайраухом. Вайраух просто пісенька, просто лялечка моя. Е, тому що Вайраух дещо навіть по середнім швидкостям і середній потужності навіть трошечки кращий, ніж Таурус. А Таурус у нас, в принципі, як еталон потужності, е, еталон е, швидкостей має бути. Е, ну, в принципі, я задоволений і Таурусом також, реально крутий. Е, буде його більш детальний огляд. З ним були деякі моменти, нюанси при покупці, при його роботі, які я доробляв. Ну і щодо мішені, то в принципі для семи метрів, для чотирьохдюймового флобера, для доволі швидкої стрільби, то в принципі непогано він відстрілявся, я так вважаю. На цьому все, друзі. Пишіть вашу думку в коментарях, не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, якщо хтось не підписаний. Завантажуйте додаток «Енергія кулі», посилання на нього буде в описі до відео, він абсолютно безкоштовний, користуйтесь на здоров'я, так би мовити. А з вами був Polikarpovich, з вами був revolver Taurus чотириста дев'ять під патрон Флобера чотири міліметри. Все, друзі, дуже дякую вам за перегляд, дуже дякую за те, що підписуєтесь, коментуєте та дивитесь мої відосики. І до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Всім успіхів, влучних та потужних пострілів і дуже класних е, пристроїв у вашій колекції. Бувайте, до зустрічі!